Собаки в законі чи поза ним? Франківські господарі чотирилапих прагнуть спеціальних місць для вигулу своїх улюбленців. Бо нині прогулянка із тваринами перетворюється у справжню епопею, особливо, якщо собака чимала. Якусь лайка тайга із повідка її господиня не спускає, утім навіть це не рятує від сутичок із перехожими. Та Марина пояснює, їм із тайгою просто нікуди дітися. Раніше жили біля річки, то й гуляли там, нині ж змушені ходити за кілька сотень метрів від дому до парку.
Кілька тижнів тому у Варшаві я спостерігала кар... не в Варшаві, у Кракові спостерігала картину, коли люди спокійно зайшли з собакою в паб, і замість того, щоб зробити їм зауваження, їм принесли підстилку, і собака сиділа разом з людьми за столом, і це було нормальним. Тоді, коли у місті тобі роблять зауваження, навіть коли ти просто гуляєш по вулиці. Собачників у місті дуже багато, а місць для вигулу немає зовсім, і тому доводиться шукати якісь альтернативні варіанти, тобто вивозити собаку десь за місто, ходити з нею на величезній відстані, щоб вигуляти її спокійно.
Колись, пригадують собачники, в Івано-Франківську було декілька визначених місць для вільного вигулу чотирилапих. Утім, лише на папері. А з дві тисячі тринадцятого в силу вступили нові правила утримання собак. Виводити на прогулянку своїх улюбленців господарі можуть лише на повідку, а от вигулювати їх у парках та скверах узагалі заборонено, про що собачникам нагадують із спеціальних табличок. А от куди подітися із чотирилапами узагалі ніхто не знає. Офіційних місць для вигулу в місті сьогодні немає, зате за непослух передбачена адміністративна відповідальність. Покарати можуть і за прогулянки з собаками бійцівських порід без намордника, а також за неприбрані екскременти. Наглядають за собачниками поліція та муніципальна інспекція з благоустрою. Утім, спіймати порушника, кажуть, не так уже й просто.
Досить така проблемна ділянка, яка трішки важко дається в зв'язку з тим, що потрібно встановити зразу і власника, і тобто в таких випадках завжди викликаються працівників поліції, які мають відповідну базу і можуть надати ці дані для складання адміністративного протоколу по сто п'ятдесят другій статті.
Між тим, комунальники запевняють, нині роблять усе можливе, щоб спеціальні майданчики, де чотирилапі зможуть безперешкодно гуляти, у місті таки з'явилися.
Щоб люди не думали, що це буде площа там пів гектара, де можна буде бігати. Тобто це є такі, як за кордоном робляться невеличкі вольєри, десь метрів так чотири на чотири, десь вони такого розміру і є, де собачку заводиться, відпускається, вона в тому собі там бігає собі по цьому, по цьому квадраті. Після цього, відповідно, підходить хазяїн, собачку припинає і йде геть з тою собачкою. Тобто отакі місця ми плануємо облаштувати.
Перші майданчики для собак, кажуть у профільному департаменті, зведуть, ймовірно, у центральному парку, а також на молодіжній і військових ветеранів. На це сподіваються і Марина з Тайгою, а поки йдуть шукати, бодай, незабороненого місця для прогулянки. Наталія Лозовик, Сергій Попович, телеканал чотириста два.